Доброго раночку. Я Людмила Богуш, і сьогодні буду говорити про мою улюблену тему зараз, про те, як підвищити свою продуктивність за допомогою штучного інтелекту. А нещодавно я проводила, у мене був виступ в жіночому клубі, і там було багато успішних жінок-підприємець. І знаєте, я коли туди, коли я туди прийшла, я дивлюся, вони такі всі прям такі заряжені, мотивовані, і ти бачиш, і ти точно бачиш, що вони успішні, ти це розумієш по тому, як вони вдягнені, про що вони говорять. І я так подумала, але ж був повний зал. І так цікаво, я думаю, ой, які люди, вони цікавляться штучним інтелектом, тому що виступ був про штучний інтелект. А, і коли, але коли я їх попросила підняти руки, хто користується чатом джі пі ті, то руки підняли десь сімдесят відсотків аудиторії. А коли я попросила залишити руки тих, у кого платний аккаунт, то залишилися тільки дві руки. І нещодавно я так само ще прочитала пост одного мого знайомого, він, він мені написав коментарі до мого допису про те, що ось чат джі пі ті бреше, я давно хотів про це написати, і сам від цього підвисає, і тра-ля-ля-ля-ля. І от Ірака, ви мені дали нагоду про це поговорити. Я дуже часто про це чую, що чат джі пі ті підвисає, що він бреше, що він там тра-ля-ля. Мій перше, моє перше запитання завжди: у вас платний чи безкоштовний аккаунт? Це раз. Бо ми всі зна-, з вами знаємо цей вислів, прислів про те, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці, але чомусь ми думаємо, що нас це не стосується, да? Що у всіх є, а у мене буде безкоштовний штучний інтелект, і він буде працювати, начебто я це гроші заплатила. А це по-перше. А по-друге, для того, щоби, для того, щоб змусити штучний інтелект на вас працювати, вам потрібно розуміти, як він працює. От цього іноді достатньо. Да? Це як, от, як ви знаєте, як працюють ваші м'язи, да? Ви знаєте, що от там згибає, розгибає, і ви не намагаєтесь від них отримати те, що вони не можуть вам зробити. Да? Або ви, це перше, а друге, ви не намагаєтесь ходити на руках, тому що ви знаєте, що у вас для цього є ноги. Так от так само зі штучним інтелектом. А платформ штучного інтелекту зараз, ну, я сама використовую м- OpenAI, Claude, Gemini, м- Grok і Perplexity. Да? Це тільки генеративний штучний інтелект, це текстових, да? Там, де я можу з ними спілкуватися. Я використовую п'ять. Я ще знаю дві, я впевнена, що є такі ще, чи, а, ще, да, я ще знаю дві, і я впевнена, що є такі, про які я навіть і не знаю, але навіть я використовую п'ять. Чому? Тому що У кожній з них є, ну, начебто своя спеціалізація. Тобто одна, один штучний інтелект – це руки, а другий штучний інтелект – це ноги, а третій штучний інтелект – це голова. Тобто я їх поєдную. І тому, якщо я буду просити у штучного інтелекта, я, який не для цього створений, буду просити, щоб він щось зробив, а буду, буду дивитися і казати ой-ой-ой-ой, воно не працює. А, а що стосується платне чи не платне, з п'ятьох штучних інтелектів, якими я користуюся, три у мене проплачені. Два не проплачені, тому що я якраз не знаю, навіщо мені це потрібно. То я можу сказати, що якщо ви не користуєтеся штучним інтелектом у житті повсякденному, це означає, що ви зараз ходите пішки там, де можна вже їздити. Да? Ви, вже є, вже є як це, громадський транспорт. І штучний інтелект – це громадський транспорт. Я розумію, що ви думаєте, що коли ви спробували, да, там, проїхалися один раз, ви вже розумієте, що таке громадський транспорт. Знаєте, я хочу сказати, що є туризм, а є е, <laughs> постійне проживання. То сьогодні хочу вам просто порадити, подивитися на те, що штучний інтелект в життя вже зайшов, і він просто є, і ти можеш використовувати його можливості. А можеш сказати собі, ладненько, мені не потрібно пришвидшуватися, мені не потрібно а, покращувати моє життя, мені не потрібен вільний час, тому що, якщо чесно, що це що я отримую за допомогою штучного інтелекту? Я отримую вільний час. Тому що зараз виконання роботи з, ну, дійсно, дійсно пришвидшилося. Тобто те, на що я раніше витрачала дві години, зараз я витрачаю на сорок хвилин, наприклад. Але ж дивіться, я не кажу, що за три хвилини, тому що штучний інтелект – це як твій помічник, якого тобі потрібно коригувати, давати йому вказівки. Але це так приємно, коли нарешті ти можеш комусь сказати, ах, ти такий сякий, ти не так працюєш, і він тобі не скаже сама дура. От, тому користуйтеся, приходьте до нас, у нас є практикум, у нас є два практикуми, один для власників бізнесу, він називається «Перепрошивка менеджменту з ей ай». Так само, <clears throat> так само ми його ще проводимо в корпоративному форматі, коли ми навчаємо вашу команду. І є для людей, які просто хочуть їм користуватися, він називається «ШІ команда для всіх». Тобто кожен може прийти, зробити собі помічника, налаштувати його, навчити його, і ще від нас отримає три. Ну що, друзі, а на сьогодні вам таке наставлення. Зробіть перелік задач, Порахуйте час, впевніться в те, що у вас є задачі різного рівню, це по-перше, і що у вас є задачі, що ви порахували час і ви використовуєте двадцять чотири години, а не втрачаєте ці двадцять чотири години. Тільки після цього створюєте розклад і гарного вам дня. А якщо ви не вмієте все це робити, то знов звертайтеся до нас. Ми нас навчимо, тому що тайм-менеджмент, він як був необхідним, так і залишився.